Вони ризикували життям, гасили страшну пожежу на нафтобазі під Києвом, а тепер випрошують в держави те, що мають отримати по закону. Ми вам вже розповідали про залізничників, яких кинули в самий епіцентр вогню у Василькові. В тому пеклі один загинув, двоє отримали страшні опіки. Вони й досі гоять рани, а рідні оббивають чиновницькі пороги. Минуло чотири місяці, але постраждалі залізничники досі не отримали компенсацій і не можуть оформити інвалідність. І лише завдяки вікнам справа зрушила з місця, розповість Ірина Заславець.
Лічить.
Віднедавна всі ночі для двадцятивосьмирічного Петра Сезонюка нескінченні, бо безсонні.
Чешеться зуб таке все. Тяне.
Здоровий, крепкий хлопець був. Йому двадцять вісім років, у нього тільки починається життя. А що він уже? Що він без мами? Мама, мама й мама.
Про хлопця «Вікна» розповідали два тижні тому. Він один із пожежників Укрзалізниці, які у червні постраждали на нафтобазі Б Р С М.
МЧСники стояли. Чоловік чотири було їх чи п'ять. І ми двоє з Женєю.
База Б Р С М взорвалась. Все горит.
Розвертаюсь, на мене вже б'є біле полум'я. Закрив очі, звалило на землю, метрів з десять протаскало, мабуть.
Петро каже, без перебільшення перед очима тоді промайнуло все життя.
Саме більше пробило те, що ж молодий не зробив нічого.
На ноги він підвівся з останніх сил.
Розігнався, але ще щось вдарився, розбив голову. Ну, думаю, ще раз піднімуся, якщо підніму, вийду, то вийду, якщо ні, то вже все. І це я один вийшов з того епіцентра.
Як я приїхала вже в Київ, дивлюся, де мій син? Я: Петя, Петя, він один лежить, але це не мій Петя. Такий він був тяжолий.
Петрове тіло обгоріло на шістдесят відсотків. З усіх, хто вижив, він скалічився найбільше. Після двох місяців реанімації і шістьох операцій без допомоги мами хлопцеві не сила навіть перевдягнутися.
Маючки не можемо діти, бо руки не пускають. Та й так беремо на це. Нічого не можемо так. Знаєш, як болить материне серце, доця.
Так само ми розповідали і про долю пожежника Леоніда Шевчука.
Руки не згинаються до, до кінця. Тут була повна пересадка шкіри, вона згоріла все аж до самого сухожилля.
Вогонь тоді він гасив разом із єдиним сином і вже чотири місяці, як втратив сенс життя. двадцятиоднорічний Євген не вижив. Попри втрату і каліцтва, саме про цих трьох держава просто забула.
Щоб просто силу далі нарощувати.
Ані нагород, ані жодних компенсацій вони так і не отримали.
Всі ще перешиті руки.
Дуже обідно. Він же саме хуже згорів.
І лише коли вікна почали обдзвонювати всі можливі урядові інстанції, посадовці спохопилися і вирішили, цим людям таки щось належить. По сімдесят тисяч постраждалим і двісті тисяч у родині загиблого. У Мінекономрозвитку нас запевнили, проект розпорядження про виплату коштів уже на погодженні в Кабміні і підписати його мають найближчим часом. Та на цьому боротьба Леоніда та Петра із державною машиною не скінчилася. Вони йдуть до лікарні оформлювати інвалідність.
А тут всі ожоги.
А головою що ви можете зробити?
Ну, Натягується все, шкіра.
Угу.
О.
А, це було лице, все обпечено, все було чорне.
Такий чи це?
Бачите, які отьоки, це пересадка шкіри.
Лікарі ховають очі, кажуть, соромно перед чоловіками, бо попри страшні опіки дати інвалідності вони не мають права. Максимум на чотири місяці продовжують лікарняний.
Зараз немає відповідних документів для того, щоб ми винесли рішення про стійку втрату працездатності.
Ну, а тут якби стійка втрата працездатності.
Ну, тут сто відсотків.
Получається, що ні, ні за що вважають, та більш нічого. Ризикуємо життям, і пожежні поїзда не дали доступу до газової заправки. Це ніхто не хоче сказати. Якби не два пожежних поїзди, то Васильков з лиця землі б стерли. Ну, коротше, я зараз заведусь, то ще буде хуже.
Документи, без яких чоловіки не можуть ані оформити інвалідності, ані отримати страхових, має видати комісія при Держслужбі з питань праці. Ось представник розповідає, як розслідують причини пожежі. Скаржиться, процес свідомо затягують.
Є певний спротив і навіть і деяких членів комісії. Порушено кримінальну справу. Фігурують три організації. Жодна з них не допустила до проведення перевірок наших фахівців.
Сюди на засідання комісії на наше прохання запросили і рідних постраждалих. Вони за ці чотири місяці геть заплуталися в складних бюрократичних процесах.
Ця дитина руки не піднімається, мені його треба кормити, вдівати, взувати. І сьогодні виплатити, де ті гроші?
Лише у нашій присутності посадовці нарешті знаходять вихід, хоча раніше запевняли, його немає. Виявляється, поки триває слідство, скривдженим можуть видати тимчасові акти.
Пальчиками, пальчиками починаю, оп, підняв руку. Пішла в натяжку, держиш.
З ними люди зможуть і оформити інвалідність, і отримати страхові
Другою.
Пересадка шкіри, вона згоріла все до самого сухожилля.
за травмування на роботі.
Ми підписали, будь ласка.
Будь ласка, знайомтеся з протоколами.
Спасибо каналові С Т Б, що вони нас піддержали в цю і хоч, хоч, хоч до нас трохи починають звертатися.
Так. Підняли це все, підняли і держимо. Надія.
Підсолодити гірку пігулку насамкінець урядники вирішили ще й орденом.
Чи третій степень.
Ось він, за мужність, датований двадцять першим серпня. Про нього, напевно, забули і привезли тільки зараз, після сюжету «Вікон».
Скажіть, дрібних ми ж мали копійку якусь у запасі.
Звісно, приємно.
Я горжусь ним.
Ну та радує серце. Хочеться далі жити. Що треба цій державі, а не так, що згорів, то й все, вже не треба.
Ірина Заславець, Сергій Стеценко, Дмитро Волошко та Роман Крюков. Програма «Вікна» С Т Б.